Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Коли український дипломат Сергій Кислиця переїжджав до Нью-Йорка, він, звичайно, забирав зі собою свою 10-річну собачку Дейзі. Але за певних обставин Дейзі прилетіла через місяць після пана Сергія. Через це в неї розвинулась тривожність, говорить він в інтерв'ю The Ukrainians. В Америці лікарі це називають Separation Anxiety Disorder – тривожний розлад, викликаний розлукою. У Києві я міг лишати її вдома, а тут вона щодня йде зі мною на роботу. Далі про третю головну особливість собак – потребу у безпеці поруч з людиною, Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Так як вони соціальні тварини, вони набагато більш все ж таки болісно сприймають відсутність людини. І для них важливо, наприклад, спати, особливо для цуценят, для них важливо спати в одному просторі з іншими членами своєї сім'ї і, наприклад, спати як мінімум в одній кімнаті з людиною. На ліжку теж можна, але на ліжку це зрозуміло, що там вже залежить теж і від комфорту людини, але от хоча б в одній кімнаті, в принципі, цього буде достатньо. Їх треба привчати до того, щоб лишатися самих. Знову ж таки, цуценя не можна лишати самого, наприклад, там до, ну, я б не радила до віку 4-5-місячного віку взагалі цуценя лишати самого. А після цього, да, от в 4-5 місяців починати потроху привчати до відсутності людини, до того, що собака може знаходитися сама, тому що це є профілактикою дуже такої неприємної проблеми, яка дуже важко лікується, як там проблеми з розлукою. Коли там собака починає псувати речі, коли людей нема, пісятися, коли людей нема, скавчати, кричати.
Отже, підсумуємо. Перед тим, як наважуватися на співжиття з собакою, треба пам'ятати і зважати на три головні поведінкові аспекти. Перше, треба вчити собак відпочивати і слідкувати за розкладом фізичного навантаження. Друге, підготуватись до того, що цуценя буде гризти речі в квартирі і кусатися. Це нормальна поведінка. І третє, бажано не лишати цуценя до 5-місячного віку на самоті.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.